Ми розповімо про те, що знаходиться за тією межею, після якої немає вороття назад, після якої людина змінюється назавжди – землетрус, ураган, повінь. Хтось скаже, зі мною такого не трапиться. Сьогодні ви дізнаєтесь про те, що все ж таки може трапитися з нами будь-якої миті. Ми пояснимо кожному, як слід поводитися, на що звертати особливу увагу, як захистити себе у разі, коли надзвичайна ситуація вже трапилась. Часом ми стаємо свідками неймовірних природних катаклізмів зі страшними наслідками, масштаби яких неможливо передбачити. Зливи та посухи, бурі та повені, смерчі та землетруси разом з мором, голодом та інфекційними захворюваннями протягом багатьох сторіч перетворюють наші густонаселені міста у міста мертвих. І немає впевненості, що не станеться несподіванки і ми не опинимося в епіцентрі надзвичайної ситуації. Світ навколо нас постійно змінюється під впливом нашої діяльності і стає небезпечним для всього живого на планеті. Все частіше виникають ситуації, які називають надзвичайними. Надзвичайна ситуація – це обстановка на окремій території, суб'єкті господарювання або на водному об'єкті, яка характеризується порушенням нормальних умов життєдіяльності населення, спричинена катастрофою, аварією, пожежею, стихійним лихом, епідемією, застосуванням засобів ураження або іншою небезпечною подією, що призвела або може призвести до виникнення загрози життю або здоров'ю населення, до великої кількості загиблих і постраждалих, завдання значних матеріальних збитків, а також до неможливості проживання населення на такій території чи об'єкті, провадження на ній господарської діяльності. Під час аварій та катастроф життя людини часто висить на волосині. Врятувати себе та допомогти іншому можливо тільки тоді, коли знаєш, як себе поводити в екстремальній ситуації. Ви можете потрапити у надзвичайну ситуацію природного характеру зовсім несподівано. Течію вашого спокійного налагодженого життя раптом порушить удар блискавки, дерево чи рекламний щит, що впав від ураганного вітру, непередбачений заздалегідь землетрус або повінь. Одним словом, стихійне лихо. Стихійне лихо – природне явище, що діє з великою руйнівною силою, заподіює значну шкоду території, на якій відбувається, порушує нормальну життєдіяльність населення, завдає матеріальних збитків. Надзвичайні ситуації природного характеру можуть продовжуватись від декількох секунд до декількох днів та місяців. Людство, незважаючи на всю свою наукову і технічну могутність, далеко не завжди може протистояти стихії. На думку вчених, зміни в земній атмосфері та океані, що викликані діяльністю людини, призводять до частих і сильних катаклізмів. Розглянемо різні природні стихійні явища та правила поведінки в конкретних обставинах.
Землетрус може виникнути в будь-якій точці земної кулі. Зазвичай сейсмологи дізнаються заздалегідь про можливість землетрусу і попереджають про небезпеку. Проте іноді біда приходить раптово. Якщо поштовхи застали вас в одноповерховій будівлі, то якнайскоріше вийдіть з приміщення. В багатоповерхівках поштовхи краще перечекати в квартирі. Слід триматися подалі від шаф та скляних поверхонь. На другому і наступних поверхах потрібно стати в отвір вхідних або балконних дверей чи знайти місце в кутку, що утворилося між капітальними стінами. Не можна стояти біля вікон. Не піддавайтесь паніці і не стрибайте з вікон. Коли перші поштовхи стихнуть, швидко покиньте приміщення. Спускайтеся по сходах, притискаючись до стін, та не користуйтесь ліфтом. Якщо поштовхи застали вас на вулиці, відійдіть від будівель та споруд, не стійте на мостах або під ними, не торкайтесь обірваних проводів. Перед тим, як увійти в будівлю після землетрусу, переконайтесь, що це небезпечно. Якщо ви опинились під уламками, зберігайте спокій та чекайте, адже рятівники обов'язково прийдуть вам на допомогу. Якщо навколо вас є вільний простір, то робіть наступне: укріпіть свою нішу дошками, уламками, розтирайте придавлені руки та ноги. Якщо є можливість, переверніться на живіт. Не робіть різких рухів, не запалюйте сірники, економте кисень. Почувши наближення рятівників, подавайте сигнали будь-яким способом і не втрачайте самообладання. Від цього багато в чому залежить ваше життя. Вірте, допомога прийде. Людина завжди полюбляла оселятися біля води, біля берега річки або моря. Жителі такої місцевості ризикують на власному прикладі переконатися в загрозі повені. ПОВІНЬ – це значне затоплення місцевості в результаті підйому рівня води в річці, озері або морі в період сніготанення, злив. Повені призводять до руйнування доріг, мостів, будівель та приносять значні матеріальні збитки. А при великих швидкостях руху води більше 4 метрів за секунду, у великій висоті підйому води більше 2 метрів і спричиняють загибель людей і тварин. Якщо ваш район, особливо сільська місцевість, має велику кількість водойм і відповідно є загроза частих повеней, то вивчіть і запам'ятайте межі можливого затоплення, а також високі, рідко затоплювані місця, розташовані безпосередньо в близькості від місць проживання та найкоротші шляхи руху до них. Ознайомте членів сім'ї з правилами поведінки при організованій та індивідуальній евакуації у разі раптової і бурхливої повені. Заздалегідь складіть перелік документів, майна і медикаментів, що вивозяться під час евакуації. За сигналом оповіщення про загрозу повені та про евакуацію невідкладно в установленому порядку виходьте, виїжджайте з небезпечної зони можливого катастрофічного затоплення, призначений небезпечний район, захопивши з собою документи, теплий одяг, запас продуктів. Перед виходом з будинку Вимкніть електрику та газ, загасіть вогонь в опалювальних печах, закріпіть всі плаваючі предмети, що знаходяться поза будинком. У кінцевому пункті евакуації обов'язково зареєструйте. При відсутності організованої евакуації у разі раптової повені потрібно евакуюватися самостійно, використовуючи будь-який плавальний засіб, який виявиться під рукою, будь-які предмети, що можуть утримати вас на плаву. По можливості надавайте допомогу людям, що опинилися у воді та потопають. Киньте потопаючій людині плаваючий предмет. Якщо потопаючий не контролює свої дії, підпливайте до нього ззаду і, захопивши його за волосся, тягніть до берега. Якщо ви опинилися у воді, то пливіть до найближчої високої ділянки суші або дерева. По можливості дістаньтеся до верхніх поверхів і дахів будинку. Залишаючись там, подавайте сигнал лиха. При підході рятувальників дійте спокійно, без паніки і метушні, з дотриманням заходів обережності і рекомендацій рятувальників. Перебирайтеся в плавзасіб. Буря – це дуже сильний вітер, а також велике хвилювання на морі при швидкості вітру більше 20 метрів за секунду. Ураганом називають вітер великої руйнівної сили і значної тривалості зі швидкістю більше 32 метрів за секунду. Смерч – це атмосферне явище, що є стрімким воронкоподібним вихром заввишки до 1,5 км, який витягується від купчасто-дощової хмари до поверхні води або землі зі швидкістю переміщення 50-60 км за годину. Наслідками бурі, урагану та смерчу є руйнування будівель, ліній електропередач та зв'язку, утворення заносів та завалів на дорогах. Гинуть сільськогосподарські посіви, тварини, отримують травми та вмирають люди. Це найчастіше трапляється через ураження предметами, що летять, та конструкціями, що руйнують. Вторинними наслідками урагану буває пожежа, що виникає на газових комунікаціях та лініях електропередач. Тому вкрай важливий своєчасний прогноз, оповіщення населення про негоду, що насувається. Якщо вас попередили заздалегідь, то найефективнішим засобом рятування від урагану є швидка евакуація. Якщо евакуюватися немає можливості, то закрийте вікна і двері. Підготуйте запас продуктів харчування, питної води, ліхтарі, свічки, медикаменти. Намагайтесь знаходитися в будівлі, використовуйте ніші в стінах, вбудовані шафи. Старайтесь триматися подалі від вікон, дверей. Якщо ви знаходитесь на вулиці, то укрийтесь в кюветі, канаві, якнайдалі від будівлі. Якщо ураган застав вас у транспорті, вийдіть із засобу пересування та заховайтесь у безпечному місці. Під час урагану не можна заходити в пошкоджені будівлі. Захищаючи своє життя, дійте швидко, грамотно, без паніки. Надавайте посильну допомогу немічним та постраждалим.
Гроза – це атмосферне явище, що пов'язане з електричними розрядами в купчасто-дощових хмарах і супроводжується блискавкою та громом. Гроза є одним з найбільш небезпечних для людини природних явищ, про що свідчить кількість зареєстрованих смертельних випадків від неї. На планеті одночасно відбувається 1500 гроз, біля 50 блискавок в секунду. Блискавки руйнують будівлі, опори електропередач, заводські труби та провокують пожежі. Якщо гроза застала вас на відкритій місцевості, а до можливого укриття далеко, слід відбігти від дерев, що стоять окремо, присісти і обхватити голову руками. Надійним укриттям стане для вас автомобіль, адже гумові шини не проводять електро. Знаходитися в приміщенні під час грози доволі безпечно. Щільно закрийте вікна і вимкніть електроприлад. Не тримайтесь за металічні труби та не розмовляйте по звичайному проводовому чи мобільному телефоні. Якщо загроза застала вас на воді, до того ж у човні з металу, то негайно пливіть до берега. Дуже небезпечна гроза в горах, особливо високо, в зоні наелектризованих хмар. Необхідно негайно відкинути якнайдалі всі металічні предмети. І в майбутньому уважно слухати перспективний прогноз погоди, щоб знову не потрапити в подібну ситуацію. Всі чули про загадкове явище кулькову блискавку. Її природа повністю не вивчена. Проте, якщо в грозу вона з'явилася поряд з вами, то не рухайтеся, стійте на місці та сподівайтеся на краще. Сель в перекладі з арабської означає бурхливий потік. Грязьовий або грязьокам'яний потік раптово формується в руслах гірських річок внаслідок злив, бурхливого танення льодовиків або снігового покриву. Рухаючись з великою швидкістю, селі на своєму шляху нерідко спричиняють великі руйнування. Існують різні способи боротьби з селями, зокрема це побудова гребель для пропуску води, підпірних стін. Надійних методів прогнозу селів сьогодні не існує. Проте є ознаки, що сприяють виникненню селів. Це критична сума опадів за певні дні, критична температура повітря за 15 діб. Також важливо знати, що селі утворюються при переповненні льодовикових озер. В періоди можливого сходу селів потрібно бути обережними. Сумне видовище після проходження селів має ще нещодавно затишне селище. Ліквідація наслідків сходу селю – це трудомісткий і болісний процес. Руйнування і бруд всюди. Втішає тільки те, що найстрашніше вже позаду. Всі надані нами рекомендації щодо дій у надзвичайних ситуаціях допоможуть вам протистояти стихійному лиху. Діяти правильно, врятувавши себе, допомогти іншим, запобігти руйнівній силі стихії. Сподіваємось, лихо омине кожного з вас, проте знання, які залишаться в пам'яті, ніколи не стануть зайвими.